Податки для ФОПів, на жаль, підвищать, друзі. Що нам наразі відомо з інформації від Мінфіну? По-перше, протягом трьох років ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи зростуть аж до вісімнадцяти відсотків. При цьому ФОПи другої та третьої групи будуть об'єднані в одну групу зі ставками від трьох відсотків для торгівлі до сімнадцяти відсотків оподаткування для окремих послуг. У першу групу ФОП її скоротять, залишивши лише найменш прибуткові види діяльності, та буде скасовано фіксовану ставку. Податки будуть сплачуватися відповідно лише з прибутку фактично. Тобто всі підприємці другої групи будуть зобов'язані е, використовувати ер ер о. Е, Поріг для реєстрації платником податків, е, платником податку на додану вартість буде розширюватися на всіх підприємців спрощеної системи. Такого раніше не було, ось так. І скасують винятки щодо переліку товарів, які зараз дозволяють е, деяким підприємцям вести діяльність без належної звітності.